Зараз на канал нова серія skibidi туалет під номером сімдесят три, друга частина. І так, і давайте ми з вами її почнемо розбирати, а ми з вами погнали її розбирати. Так, серія починається з того, що Спікермен Титан заряджає свої пушки. Так, він заряджає свої пушки. Він сказав, тобі нема куди бігти. Е, Я так переклав. Ви навіть не уявляєте, що вас чекає. Але той момент Титану все одно я на його слова і все. Йому все одно на його слова. Все, заряджає свої лазери. За, за... О, в нього тут щит спрацював, бачите? Ось тут в нього щит спрацював. О, бачите? Щит. Опа, все. Він просто виключив свої телевізори і все. Що за зелений шарик? Е, не... А, вибухнув просто. А, цей шарик Джимен з Дафабумом вони придумали просто, щоб це тотально заразити і щоб вони йому допомогли в, а- з Астро. Щоб вони йому допомогли. Так. Оп, мінус лазер. О, no. Оп. Ха! Просто відштовхнув і все. Е, ну, Момент там е, просто падає зі всієї дулі, а Джимен, е, а йому дуже повезло, але він просто стерти. О, він піймав енергію. Так. А, е, Спікермен Титан йому поламав джетпак. Джетпак він йому поламав. Так. Він відкусив пушку. Оп. Давай. О, оп. Ні, ні. Та скільки його буде заряджати? Ну я, ну реально. Він сказав, той паразит не має бути в тобі. Але щоб Спікермен Титанові заразити, треба просто йому дати хороший чул- щелбанчик. І все. Е, ти мій. Просто закричав оба. О, зараз шашличок пожарять. Слухай. А що далі?
А він е, запускає в нього якусь гранату, і вони мають вибухнути три рази. Поняв? Давай. О, він не хотів роздавити, але він вчасно не підірвав. Ой, oh my God, ой. Все. Ну що, він з камеравим все, мінус рука. Він живий, але його лице набагато більше помне. Він з'їд? Стоп. А якщо я замітив? Во. В нього є два очі. Раз око, два око, раз, два око. В нього є запасні очі. Жесть. В нього просто є запасні очі. Я хочу вам нормально це показати. В нього є нормально. Ось тут запасні очі, ви прикидаєте, а? Запасні очі. Так, давайте. Бо, бачите? Ра... Раз око, два око, раз, два око, два око. Все. Бачите, в нього тепер два. Е, в нього є запасні очі. Е, оп. І він йому прямо в ядро вистрілив, це уявляєте. О, він йому хоче відомстити за все, коротше, він на все здоров'я. Оп. Оп. Включає свої лазери. Так. Він кричить е, своїм. Але та суперсила в Джимена теж недавно появилася. Недавно в нього та сила появилася в Джимена. Оп. Він йому ногу відламав. Все, він тепер без ноги. Оп, оп. Він робить пару ударів і все. Він каже, ви мені потрібні. А... О. Це всі свої телевізори, які тільки може. Так, все, все. Йому має бути капець. Е, там були пристрої skibidi ученого, йому хотіли передати, але е, ні. Е, він каже, я виживу. Давай перевіримо, чи ти виживеш. Але добре, що ті контейнери, вони потім були в тому місці, там не потрібні. Я вам хочу ще показати свої лазери. Не лазери. Лазери лазери, класно. Так, все. Все, він зрився, все, він в ярості. Він в ярості і все.
Так, все знову працює. А тепер я вам хочу показати full версію.
Відчуваєш печію та
Все, і зараз має бути full версія. Зараз має бути full версія, так, все. Він телепортується. Він в ярусі, все. Все. Камерамен тут. Дивіться, який він поранений. Ой, йо-моє, йо-моє. Він ще й без ноги. Так, ми це вже знаємо. Спікермен там взагалі без ніг. Бачите, він взагалі без ніг. Все, він просто без ніг. А він його просто вста... поставив йому на плечі і все. Так, камера все пішла. А, це ТВ-мен. ТВ-мен. А ні, в неї рука поломана. Тепер нічого немає. Що таке? А, я знаю. ТВ-вумен жива? Нічого собі. Не знав. Так. Яке здання? Ось тут тут. Оп. Все. Все. А тут? Що? Це всі живі люди. Виживші люди на, пла... на планеті skibidi туалет. Їх тут скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім виживші людей. Сім виживших людей. Це кап- просто якийсь капець. Лайк. Е, е, ставимо лайк, підписку. І, ну, я надіюсь, вам то відео сподобалося. Всім гарного ве... всім гарного дня, всім па-па.